Вітання з Демидова, дорогі друзі. Запрошую вас на поєдинок другої ліги групи Б, в якому місцевий Діназ зустрічається із київським Локомотивом. Сергій Карпенко працює у київському Локомотиві. Невдала передача від Руслана Карнаушенка. Атака Локомотива через лівий фланг. М'яч у штрафному майданчику. Удар по воротах. Карнаушенко з першої спроби рятує і з другої так само. Дві молоді команди. Зрозуміло, що тут на перший план виходить боротьба. Ніхто не хоче поступатися. Зараз непогана подача. І м'яч у воротах. Зі стандарту забиває Локомотив. Бачимо, як радіють кияни. Багато уваги на цьому зосереджували і в умовах літньої підготовки. Ось момент, і Діназ зрівнює рахунок. Все дуже швидко у нас відбувається. Одинадцятий номер Діназа. Одинадцятий номер Діназа забиває Денис Остапчук. Але Олександр Головко використовує цю паузу не для того, щоб привітати своїх підопічних, а так трохи нагримати на свого кіпера Руслана Карнаушенка. Савчук Петро. Знову на Багрія. Вертикальна передача, простріл. Нікого немає там із гравців Локомотива. В межах правил грає Сахненко. Ще один навіс. Багато цих прострілів від Локомотива і шукають нагоди з різних флангів. Подавати, прострілювати, а раптом там зможе центр-форвард ніжку підставити. Ось зараз як здорово прокидає м'яч у штрафному майданчику. В центр. На Сахненка. Переведення на правий фланг. Ярмак м'яч обробив, подивився, чітко подав. І пробивати по воротах потрібно. І знову Карнаушенко рятує. Ось зараз чуємо свисток від арбітра. Багрій подача небезпечно. І знову м'яч у ворота влітає. два один стає рахунок. Знову стандарт у Локомотива завершується ударом по воротах. І рахунок в нашому матчі змінено. Просить ближче Сахненка відкритися в центр. Сахненко грає на перехоплення. Максим Ворона помиляється. Сахненко передача на правий фланг. Передача проходить. І знову Карнаушенко грає. В підкаті грає проти Богдана Мордаса. Продовжується атака Локомотива. Майтак. Сахненко з лівої. Ця зв'язка Багрій Сахненко чимало клопоту завдала Діназу. Сахненко, його подача, і знову все завершується ударом по воротах.
З ним бореться до кінця Потапенко, але Багрій залишається з м'ячем. Ярмак. Тривала атака Локомотива. Завершується подачею дев'яносто дев'ятого номера. М'яч під правою ногою. Не пробив Головатенко. Там падіння, сейв Карнаушенка і не вдається замкнути. Локомотив залишився у другій лізі. І зараз дійсно стоїть завдання перед Локомотивом е- покращити свої показники, свої результати. І вже з наступного сезону, можливо, і зіграти в першій лізі. Потрібно набирати очки, треба результат. І в першому турі важливо стартувати саме з перемоги. Помилка при передачі. В простій ситуації зараз втрата м'яча. Мочевінський паралельно біжить партнер. Мочевінський сам виконує і забиває десятий номер Локомотива. Рахунок стає три один на дев'яностій хвилині матчу. Локомотив закриває остаточно всі питання щодо переможця в нашій зустрічі. Обрізка Діназа. Друзі, дякую вам, що цей матч ви провели разом з нами. Бережіть себе. Далі буде більше поєдинків на YouTube-каналі Професіональної футбольної ліги. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал.